Щиро вітаю вас і хочу вам зараз продемонструвати ще один коліматорний приціл та магніфер, але це йде комбо-набір. Коліматорний приціл HOLOSUN H S п'ятсот десять C і відповідно магніфер H M три X. Що себе представляє цей набір, можемо зараз побачити. В комплектацію входить саме головне, це пластиковий кейс, який може з місця на місце приносити цей продукт, не, і він може залишатися цілий. Потім та ж пилючка не буде попадати, тому що є такий гарний добрячий кейс з такою ручкою. На кейсі ми можемо побачити нумерацію, номер, номер самого коліматора та номер магніфера. Made in China, відповідно. А це номер самого набору. Дуже такі зручні, гарненькі у нас пластикові. Ось зараз. Ось так він виглядає. Ось наш набір. Так, що входить в набір? Поїхали. У нас така інструкція. Це для коліматора, а це інструкція для магніфера. Ну, ми їх не будемо розпечатувати, тому що е, ця модель продається, вона, е, як, як розпечатаємо, то це вже буде, можна викинути. Е, це у нас е, основна рекламка е, е, самого Holosun. Тут ми можемо побачити їхній сайт. Це у нас допоміжні гвинти на планки різні. Е, ось, високі, високі, низькі. Серветка для чищення. Так, приходимо до нашого наборчику і самого головного. Ось так у нас виглядає Магніфер Micro три ікс. Він має сам по собі ось таку а, систему а, швидкого а, зйому та відкидання. Ми так, ну, в принципі, ось він закритий в такому плані. І ось ми його зараз.
Так. А, все. І отак от він відкривається. Нічого складного, тут пепсик попадає. Трошечки має натяжечку, тому що він новий. Поки розпрацюється, то там буде вже нормально, нормально працювати. Ось, в принципі, от такий формат. Зараз знімемо захисні, захисні гумові накладки на збільшувач. Ось, в принципі. Так. Наш набірчик. Одягаємо назад. Магніфер непоганий. Стає наряду з Vortex спокійно. Ой. Може е, працювати фактично з усіма прицілами HOLOSUN і також з приціл, деякими прицілами Vortex. Коліматорним прицілами мається на увазі. Так. А ось наш магніфер. Ось так він виглядає. Магніфер, вибачаюсь, коліматорний приціл. В цьому місці у нас знаходиться кейс для батарейки. Він викручується, зараз не будемо крутити. Ось. Знову ж таки, у нас тут для монтажу на планку Weaver або Picatinny а, така система. Оп, відкрили. Він тут підтягнув. Відповідно, закрили. Отак. Сонячна панелька дає змогу батареї, яка може жити, скажімо, двадцять тисяч годин, дає змогу жити п'ятдесят тисяч годин і відпрацьовувати як потрібно. Але це ж питання нормальних батарейок. Тут у нас по ліву руку, якщо бачимо, отак він у нас стоїть. По ліву руку у нас а, в рівні збільшування плюс або мінус. До речі, непогані, прорезинені. Ось. Скло має червоний колір, якщо бачите, прям відсвітлює. Точку ми не включали. Вона у нас... А, ні, точка зараз включена. Ось отак виглядає наша точка. Це вона зараз... Зараз побачимо, на якому рівні, але здається, це... Ага, вона міняє. Ну, не передає все-таки, не передає... Е- е- камера не передає те, що може бачити, можна бачити очима. Так.
Ну, в принципі, такий непоганий коліматор, який йде в спарки з цим магніфером. Ось у нас є тут е, е, приставка ось такого формату. Ця приставка для коліматорного прицілу. Вона має розмір, е, товщину п'ять і сім міліметрів. Е, так. Що ще? Є ось такого формату ключик. Це також ключик HOLOSUN, тут навіть написано для коліматорного прицілу. Такий непоганий, зручний, можна легко, легко їм відкривати коліматор, викручувати там все, що потрібно робити, якісь маніпуляції проводити, не питання. Так, що далі? Тепер беремо стосовно магніфера. Ось така планочка допоміжна, також п'ять і сім міліметрів має. Якщо нам треба трошки вище зробити, не питання, можна зробити. Потім ось такий монтажний ключик для магніфера. Ось так. Також е- пробрендований HOLOSUN. Тут працююча зона його. Е- а також у нас е- запасний е- такий кейсик спеціальний, ось він, вибачаюсь. Це запасний кейсик для, е- для батарейки. Якщо той втратили, втратили, то це можна замінити. Якось так. Що ще такого в ньому? Ну, в принципі, це все, що можна про нього сказати. Добре може себе відчувати в полюваннях, там, в спортивних змаганнях та будь-яких інших. Динаміка стрільби на коротких дистанціях, це він теж також при, такий, при коротких дистанціях непогано себе показує. В принципі, все. Цей набір можна купити за тридцять одну — тридцять дві тисячі в Україні.